Вітаю всіх! <clears throat> Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. Сьогодні трошки розкажу про в'язання. Поки що сільське життя на паузі. Нічого цікавого не трапляється, тому в'язання, в'язання і в'язання. Я зараз на своєму, скажімо так, робочому місці зв'язала шкарпеточку. Прийшла до мене пряжа, я далі вставлю кусочок відео. І сьогодні в нас, до речі, неділя, вибачте, неділя. І вчора субота, вчора я відправила посилочки, порозсилала спонсорську пряжу від вівчарів, від Вулмаркету і від Ані, яка живе в Штатах, яка нам є спонсором Вівчарі кольорова вовна. Вітаю всіх! Дівчата, вчора був четвер, і мої поштарі привезли мені пряжу, яка повинна прийти в суботу. Тобто у нас в селі пошта приходить в суботу, приїжджають, а в сусідньому селі в четвер. І знають мої дівчата на пошті, що я цю пряжу жду, і тому вони вирішили завести її в сусіднє село і позвонили мені, сказали: Наташа, пряжу ми тобі привезли. Так що получила я пряжу. Дякую ще раз Ані, величезне дякую за спонсорство. Тут 7,5 кілограмів. Як бачите, кольори різні, темних зовсім небагато, і це, я вам скажу, радує, того що в'язати із світлої пряжі таких спокійних відтінків набагато легше на очі, чим із темної, навіть на машинці. В мене є поштові пакети, тому буду формувати замовлення і завтра в суботу відправляти по вашим адресам. Хто мені писав в інстаграмі, всі адреси я позаписувала і постараюся всім порозсилати. Не знаю ще, поскільки вийде мотків.
Ну, я думаю, не менше 5-6 мотків, це точно. І ще є одна новина. Учора мені жіночка Оля написала в інстаграмі, що теж хоче продонатить. Я не питала, на яку суму, просто я їй пояснила, в якому магазині я замовляю пряжу, яку я замовляю пряжу. І вчора із Волмаркету мені вже відправили замовлення знову про доначену ниточку. Тому працюємо далі. Насправді замовлень багато, і я хочу усіх порадувати. Мені більше додати <laughs> нема чого. Буду розбирати зараз ці всі упаковки. Тут одну я вчора розірвала прямо на пошті, зустріла свою куму, а в неї чоловік теж воює. Я її спитала, кажу, ти в'яжеш носки? Бо я знаю, що вона в'язати вміє. Каже, в'яжу тільки крючком. Я їй розірвала прямо посилку, витягла перші два попавшихся, ось такі зелені, темно-зелена ниточка. От, і вона сказала, каже, о, ця нитка, це класна, бо чоловік приходив на пару днів додому, каже, приїхав у в'язаних носках, каже. <laughs> Я була здивована, кажу, а це хто тобі ще носки нав'язав? А він каже, це нам волонтери привозять, так що, дівчатка, в'яжемо носочки. Каже, то носочки були саме з такої ниточки. І я тут вставлю фотографію, які носочки зв'язала моя кума для свого чоловіка крючком, але все одно вони теплі і вони доволі гарні. Ну, а я зараз попакую пряжу, подивлюсь, що мені залишиться. Ну, а на цьому поки що все. А тепер, дівчатка, хочу трошки побалакати про теплі пояси, які волонтери просять ще на вчора. Тобто дуже велика потреба у в'язаних поясах. Є групи у Вайбері, Я постараюсь залишити посилання під цим відео на одну із таких груп. Може, комусь знадобиться, може, хтось вже давно в цій групі. Я про ці групи чула, але я туди не заходила. І попросила дати мені посилання одну жіночку, якій я відправляла пряжу, яка в'яже носочки і пояси. Олю, якщо ви дивитесь, я вам передаю вітання. І Оля мені дала посилання, і там дівчата обговорюють, з якої пряжі в'язати краще пояси, якою резинкою, що краще пришивати, пувиці, кнопочки, липучки, шнуровку. Але насправді я хочу сказати, в'яжемо їх так, ну, тобто конкретної технології в'язання поясів немає. Я, наприклад, ще не в'язала цей пояс, я збираю інформацію для себе, як я це бачу, як я хочу це зробити. До того ж, в мене трошки не було часу в'язати пояс. І з чого я буду в'язати, я вже знаю, з якої нитки. Але як тільки я зв'яжу пояс, я обов'язково зроблю відео. Обов'язково. Я все-таки більше схильна до поясу, який застібається на пувиці або на кнопки. Кнопки в мене були в запасах, я їх пошукаю, подивлюся, чи вони підійдуть. І бачила, що дівчата в'яжуть на шнурках. Теж варіант непоганий, і може він і практичний. А це, знаєте, це скаже тільки та людина, яка користується цим поясом. Правильно? Тому я дуже всім вдячна, хто відгукнувся, висловив свої думки в коментарях на тему поясів. Дехто писав, що в минулому році в'язали суцільний пояс, тобто таку трубу, да, по типу снуду, тільки трошки більший. Він не застібався, він був суцільний. Теж начебто і правильно, але в цьому році хлопці просять, щоб пояса застібались, щоб вони не були суцільні, того що із часом пояс розтягується, а ми в'яжемо його із вовни, а вовна, яка б вона не була, але вона резинку тримає дуже погано. Алізе Лана Голд, то там всякі різні товщини цієї ниточки, вони Начебто вони підходять, але теж із часом ниточка розтягується і перестає тримати резинку. Тому я не можу сказати, що оце тільки так і більше ніяк. Ні, звичайно, кожен вирішує на свою думку, який пояс можна зв'язати. Ну, це, знаєте, в кожного особисті такі погляди. Так само, як і адаптивні шкарпетки. Це питання теж дуже часто піднімалося, того що треба такі, треба такі, треба сякі. Але кожна в'яже те, що може, і десь, колись, комусь знадобиться. Пояси потрібні, шкарпетки потрібні, рукавиці потрібні. І ще хочу сказати, що під цим відео я залишу номер телефону волонтера Олександри, якій я відправляю в'язані шкарпетки. І не мені назад присилаєте шкарпетки в'язані, хоча я дуже вдячна, але я їх зразу ж потім пересилаю волонтерам. Тобто я залишу координати Олександри, і ви зможете потім собі переписати і зв'язуватися з нею по вайберу або просто по телефону, вона даватиме адресу, куди присилати, і все. І ви напряму не через мене, не через оці всі пересилання зможете напряму відправляти готові вироби, якщо у вас на вашому місці немає волонтерів. Так само було в мене запитання, куди я діваю адаптивні шкарпетки, як я переправляю у шпиталі. Так само і в шпиталі я переправляю волонтерці Саші із Полтави, і вона потім уже коригує, куди і адаптивні, і звичайні, куди їх відправляти. Хочу сказати, Олександра, вона є волонтером швейної роти. Це волонтерська, ну, мабуть, вже організація, вони шиють адаптивний одяг і так само вони приймають і в'язані речі. Я на Сашу вийшла в минулому році, і ще в минулому році я відправляла в основному адаптивні шкарпетки, в цьому році більше в мене йде саме звичайних шкарпеток. Тому не ігноруйте, проходьте вниз під відео, і там я всі координати понаписую, куди можна носочки відправляти, звичайні, куди адаптивні. Я, мабуть, залишу ще і координати пані Олі, яка дала мені посилання на групу в Вайбері «В'яжемо для ЗСУ», по-моєму, так називається ця група. Хочу сказати, виразити подяку пані Людмилі, якій я відправляла пряжу, це, мабуть, іще з першої спонсорської закупки. І вона прислала мені вже готові роботи, я вставлю фотографію на пошті. Я розкрила пакетик і показала своїм односельчанам, що ми працюємо, що ми в'яжемо, і які носочки. І всі так, от, класно, молодці, дівчатка. Так що мої односельчани були дуже тронуті саме тим, чим ми з вами усі займаємось. Всі молодці, всім велике вітання. Дуже приємно розуміти, що те, що ми робимо, це приносить користь, це приносить тепло, тому працюємо далі. Як тільки буде знову якась спонсорська пряжа, про це я обов'язково скажу, тому що я її не буду всю для себе залишати, я всього не зможу перев'язати, я усіх не зможу нагріти. Як то кажуть, чим більше рук, тим більше толку, правильно? Тому, звичайно, кому ниточки потрібні, пишіть мені в інстаграм, посилання на свій інстаграм я залишаю. Якщо в когось немає інстаграму, може в когось із знайомих є інстаграм, в мене теж одна жіночка, в неї, можливо, в неї зовсім простенький телефон, вона через свою знайому, тобто попросила свою знайому, щоб та написала адресу, куди відправляти пряжу. Вона зайшла до мене на сторіночку, дала запрос, я її прийняла і, звичайно, ми обмінялися адресами, значить, вона мені прислала свою адресу, куди мені, на кого відправляти, пояснила, що вона знайома такої-то людини. От, і далі я туди ж відправила номер посилочки, людина отримала посилочку і вже працює над шкарпетками. Тобто вихід можна знайти, можна написати адресу в коментарях під відео. Я, як тільки побачу, що адреса написана, я її переписую собі, і цей коментар я видаляю, щоб його не було, щоб більше ніхто нікуди його не переписував. В інстаграмі в мене сторіночка не відкрита для всіх. Чого? Того, що заходять ті, кому не треба заходити, хто мені не потрібен. І для того я сторіночку закриваю. Ну, це не є великою проблемою, можна дати запрос, і я вас прийму. Так, це, мабуть, все. Хто ще не знає, про які пояси я розповідаю, я залишу посилання на минуле відео. Там є схеми, і можете прийти на моєму каналі у розділ «Спільнота», там теж є схеми. Схеми приблизні, дівчата. Це, тобто я подивлюся, дівчата, павучихи у тіктоці в'яжуть, хтось більший, хтось, тобто на різні розміри, тому що воїни теж у нас не всі під струнку, правильно? Розміри є різні, тому нічого страшного, якщо у вас вийде трошки більший, якщо у вас вийде трошки менший, але обов'язково пояс повинен бути зв'язаний хоча б із 50% вовни, тобто ниточка, в складі якої є хоча б 50% вовни, і щоб вона мала еластичний такий вигляд, щоб не просто розтяглися, вмотались і тоді все воно там поспадало із часом. Трошки в'язати резиночкою, в'язати із ниточки, яка трошки тримає резиночку, хоча б трошки. І бажано робити на застібках, на пуговицях, гудзиках, кнопочках, на липучках або на шнуровці. На тему липучок тут такий, знаєте, трошки спірне питання, тому що липучки дуже швидко забиваються ворсом і виходять із ладу. Якщо якісна липучка, то да, а якщо це така сяка, то краще ні. Краще пришити 4 пуговиці або 3 пуговиці, дивлячись на якій відстані. І на тому все. Я закругляюсь. Надіюся, в наступному відео я вам покажу про свої процеси, не тільки шкарпеточки. От, і планую вже на наступному тижні почати в'язати пояси, щоб це я знала, знаєте, про що я розказую. Ну, а на цьому, <laughs> знову таки, побажаю всім мирного неба, здоров'я міцного, всього найкращого. Мрійте, і мрії збуваються. Всім пока-пока.